Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде огляд цікавої моделі велосипеда Marlin Trek Marlin п'ять. Це один з найдешевших і найпопулярніших велосипедів у лінійці Трека. Раніше він був таким, тому що, ну, та, його часто купляли, саме тому, що в нього була дешева ціна. Раніше завжди, завжди плюс-мінус він коштував десь біля п'ятисот доларів. Зараз роздрібна ціна на такий велосипед шістсот п'ятдесят євро в Європі. І давайте подивимося, що в нас помінялося за ці роки, що тут стоїть. Як ви бачите, ну, ми дочекалися. Було багато сперечань, ми відстоювали завжди свою точку зору. І, як ви бачите, виробники прийшли до цього. Сінгл. Стоїть сінгл спереду. Позаду у вас дев'ять швидкостей, Shimano Q S. Не дуже воно мені подобається, таке просте воно прям, але, але так, воно дозволяє вам, щоб у вас був сінгл і щоб це все працювало. В принципі, по браку, по ремонтам у нас не скажу, що були зараз проблеми якісь в майстерні, але просто, ну так, я, так, воно просто простенько, скажімо так. Навіть мені здається, більш простіше, ніж Альтус колись був, от, ну, от навіть трішечки так. Але якщо воно не ламається, окей, може працювати. В перспективі, знову ж таки, завжди, якщо вас сильно муляє, можна зробити апгрейд. Але враховуючи ціну цього велосипеда, впихнути сюди щось краще, мені здається, було б важко. дев'ять швидкостей тут. Як ви бачите, велика зірочка, яка працює, знову ж таки, це було, я думаю, не просто зробити, щоб це було ще економно. Тобто, якщо у вас там п'ятдесят, скажімо, зубців, то це вже інша система і, ну, у Shimano тепер вона є. Це хороша новина. Також у нас гідравлічні гальма Tektro двісті сімдесят шість. А вони не дуже, скажімо так, гальмують потужно, але для цього велосипеда, якщо в цьому розмірі брати, то точно з'їде. В цілому треба дивитися, якщо вам не вистачає, спробуйте спочатку з ротором погратись, може більше собі ротор. Якщо ні, ну, навіть Shimano вони будуть більш, скажімо так, гальмувати, ну, краще, ніж ці. Але для звичайної їзди, не в горах, десь там, не по спусках, вам цього буде вистачати. Виделка стоїть Suntour, не повітряна, звичайно, але з локаутом. М-м, стандарт. Також нагадаю, що у треків ікс ес ес двадцять сім колещатка у вас ідуть, починаючи з М-ки вже будуть двадцять дев'ять. Ось так виглядає Марлін у дві тисячі двадцять п'ятому році, Марлін п'ять. І На мій погляд, непогано. Так, не все ідеально, але якщо ти постійно згадуєш ціну і такий, ну, якщо таку ціну, ну окей, ну окей. І тут я бачу непогані покращення з приводу того, що вони зробили сингл, вони зробили, щоб ззаді було, позаду було п'ятдесят зубчиків ці зірочки, і це все круто. Ну і також ціна за дев'ятирекову касету буде, звичайно, набагато краще, якщо ви будете її міняти, ніж за дванадцять. Тому доволі, доволі все-таки непогано. Мені особисто цей велосипед подобається, коли ти сідаєш на нього і їдеш, то взагалі прям подобається. Це якщо ми беремо дешевий сегмент, тому що в цьому році в мене вже були порівняння. І так, Trek залишається серед фаворитів саме по відчуттях. По запчастинах треба дивитися, але знову ж таки, якщо у вас є можливість поміряти велосипед, і ви сідаєте, і навіть якщо у вас буде, наприклад, от такий самий велосипед іншого бренду, і там будуть стояти гальма, наприклад, Shimano, а тут Tektro. І ви подумаєте, ну, можливо, так, Shimano ж краще. Але якщо вам буде незручно на тому велосипеді, а зручно саме на цьому, то краще купувати той, на якому вам буде зручно. Нагадую вам, що у вас є промокод STAN, по якому ви отримуєте знижку сім відсотків у інтернет-магазині eBiker, а також в інтернет-магазині velom крапка com крапка ua. Сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.